Доброго дня. Це відео до знавців <clears throat> винограду. Три роки тому брав знайомого саженець. Ну, він прикопав, я весною, я вже восени посадив і пустив на арку. Він в мене зимує, не підмерзає. І просто, ну, цікаво знати, який сорт винограду, бо не люблю вирощувати в саду невідомі сорти. І перещеплювати не хочеться, наче й такий урожайний, зимостійкий. Єдине, трошки оси поточили, і от трошки гниль є. Так, щоб по мільдю, я б не сказав би, щоб сильно пошкодився. Так, значить, тріск є, ягода тріщить вже давно. Кісточка така, в міру солодкий. Шкірочка твердувата. Ну, це явно технічний сорт, але який саме, важко сказати. Буду вдячний, якщо хтось поможе визначити сорт.